Пречудового вам вівторка!
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Вівторковий їх випуск. Ембрейсерів більше не існує.
А що? Є життя після смерті? Ну, кому як.
Їх компанія розпалась на три окремі частини: Asmodee, Coffee Stain and Friends та Middle Earth Enterprises and Friends. Перші видаватимуть настільні ігри, друга Double A та Інді, а третя найцікавіша, бо залутала з залишків мертвої компанії майже всі права на AAA проєкти. Ось так загинули плани створити величезну монополію.
От, блядь, всі мої плани накрились.
Middle Earth Enterprises and Friends тепер видаватиме ігри за франшизою The Lords of the Rings. Звісно, це і зрозуміло з її назви. А також саме з ними лишаються розробники Tomb Raider, Dead Island, Kingdom Come Deliverance і найцікавіше Metro. Так, згідно цих документів, 4A належить Middle Earth Enterprises and Friends, а не Saber, як було в злитих документах до того.
Неймовірно.
Хоча поки не зрозуміло, радіти за них чи ні, в цій ситуації чорт ногу зломить.
Усе складно, кругом туман.
Другий Dead Island разом з усіма доповненнями релізнувся у паровій крамниці дядька Гейба. Ще до того гра офіційно отримала підтримку Steam Deck.
Оцей Steam Deck просто чудової якості ідеальної збірки. І лише тому, що я сам приклав до цього руку.
Вертаючись до Kingdom Come, розробники досі не підтвердили, чи буде в другій частині українська локалізація. Проте є трошечки і приємного. Російська локалізація із списку підтримуваних зникла.
Виїбали москалів, що ще може бути краще?
А от тепер нам всім із вами треба дуже піднатиснути, аби на її місці з'явилася саме українська. Закликаю невпинно продовжувати написувати розробникам всюди, в стімі, в обговореннях, в соціальних мережах, будь-де, де ви їх знайдете.
Два рази в день перед обідом.
29 квітня о 20:00 Xbox спільно з IGN знову проведуть трансляцію, що буде цілком та повністю присвячена інді-іграм.
Чудове буде видовище.
Інтернетами ширяться чутки, що Helldivers 2, ексклюзив PS5 та ПК, може ще й вийти на консолях Xbox.
Не може такого бути.
25 квітня Star Wars Jedi Survivor потрапить до підписки EA Play, яка в свою чергу входить в Game Pass.
Who are going to get to grow their library of games that they get to play.
Подейкують, що Ubisoft поставила хрест на франшизі Watch Dogs, буцімто через незадовільні фінансові показники Легіону. Сподіваюсь, що ці чутки брехливі, бо сама концепція цих ігор мені завжди подобалась.
Мені шкода.
А мені ні.
Інсайдери стверджують, що от просто прямо зараз в розробці друга частина Sonic Frontiers.
Це бомба.
Вже казали розробники і до того раніше, але от тепер офіційно зазначили позначкою в Steam, у Hellblade 2 таки буде українська локалізація.
Я це знаю.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів. Ну і до середи.